Скільки зараз в середньому ви витрачаєте на чотирьох дітей?
Багато витрачаю. Просто я не хочу говорити, бо я розумію, що для якихось людей це може звучати баснословно. Але
Але дивися, тут я зараз не буду говорити а, е, про додаткові там гуртки, школи і, і тощо. Але в середньому це там на одну дитину це п'ятнадцять тисяч гривень.
та ні, на дітей йде більше, ніж...
Навіть більше.
Звісно, так, безумовно.
Угу.
Я, я, я ходжу кудись щодня, і мені там платять гроші. А діти кудись ходять щодня, і я за це плачу гроші.
Угу.
І за все треба платити гроші. Діти частіше, ніж ми, ходять там до лікарів, дітям потрібні всі ці додаткові заняття на дітей. Мені одні достатньо, там одні шорти, майка, і я буду тусуватися.
Угу.
Якщо б там я могла кудись поїхати в теплу країну і там жити, то мені здається, я могла на бананах і манго виживати. Гроші потрібні тільки на квиток. Взагалі не проблема. А діти – це не дешево. І ти ж хочеш їм краще майбутнє. Ти ж хочеш, вони хочуть іграшку, ти хочеш купити цю іграшку, ти хочеш, щоб в них було класне ліжко, зручне ліжко, класний стіл, е, там, гаджет, на якому вони зможуть опрацьовувати свої там, якісь домашні завдання.
Угу. І отут, Інна, я хочу ще раз наголосити а, про те, що я не підтримую те, що публічні люди приховують, скільки вони витрачають.
Все це хочеш.
Ви е, офіційно працюєте, ви офіційно платите податки. Відповідно, якщо у вас є можливість більше е, дати своїм дітям, то ви це і робите. Це нормально, так?
Це нормально. Я тебе
І, можливо, це, нехай це якраз і може змотивувати е, там десять відсотків глядачів, і вони зрозуміють, що можна знайти спосіб заробляти більше, щоб діти теж отримували більше.
сподіваюся, але кожного разу після інтерв'ю, де питають про суми, летить купа хейту, що в цей час бабуська отримує пенсію, чи ми маємо виживати.
Угу. Ну,
І мені дуже сумно, що вони мають виживати, але це не моя зона відповідальності. Тому просто, щоб уникнути ось цього, цього хейту в свій бік, мені <laughs> достатньо по інших питаннях вислуховувати.
кльово. Угу.
Ми витрачаємо немало, реально немало. Хто хоче пошукати, знає, що може знайти, скільки коштує школа, і все це подивитися, оцінити.
Так.
Але все це, це я вважаю, не витрати, це інвестиція в майбутнє моїх дітей.